Великий – big, малий – small, більший – bigger, менший – smaller. Найбільший – biggest, найменший – smallest. Довгий – long, короткий – short. Довший – longer, коротший – shorter. Найдовший – longest, найкоротший – shortest, швидкий – fast. Повільний – slow, швидший – faster, повільніший – slower, найшвидший – fastest, найповільніший – slowest, високий – high, низький – low, вищий – higher, нижчий – lower, найвищий – highest, найнижчий – lowest, широкий – wide. This is a fire truck. Це пожежна машина. This is a fire truck is small. Ця пожежна машина маленька. This fire truck is bigger than those fire truck. Ця пожежна машина більша, ніж та пожежна машина. This fire truck is longer than that truck. This is short. Ця пожежна машина довша, ніж ця. The fire engine is big red car. Пожежна машина – це велика червона машина. The fire engine extinguishes the fire with water. Пожежна машина гасить пожежу водою. Fire is very dangerous. Пожежа – це дуже небезпечно. When you see a fire, you must to say your relatives, teacher or any else. Коли ви бачите вогонь, ви повинні повідомити родичів, вчителів чи ще когось.